Всім привіт! Ми з міста Миколаєва. Із міста незламних духом людей. Попри всі негаразди, біди, ворожі атаки, обстріли, місто наше живе. І не просто живе, а з кожним днем укріплюється почуття любові до нашої землі, до наших неймовірних людей, до наших українських традицій. Зараз кожен із нас приносить свій вклад в перемогу. Або волонтеримо, допомагаємо фронту, працюємо, навчаємось, намагаємося підтримувати один одного та ще дотримуватись свого звичайного життя, що наразі також дуже-дуже важливо. Мене звуть Лоєнко Оксана Миколаївна, і я навчаюсь в Миколаївському інституті розвитку людини Відкритого університету Україна на магістратурі заочної форми. Зараз, на даний час, підтримати мою психологічну рівновагу допомагає моє хобі – вишивання бісером. Вдається хоч ненадовго, хоч на якийсь час відволіктися від тих проблем, які нас насіли зараз, і думати про гарне. Речі, вишиті бісером, завжди виглядають особливо, урочисто, гарно. Ось погляньте на вишиті роботи. Це іконка Діви Марії з відкритим серцем. Ця робота – іконка святого Константина для мого любого чоловіка, щоб святий оберігав його по життю. А ось це іконка святої Ксенії, моєї святої. А ось цей рушничок був вишитий до нагоди свята Великодня. З ним я ходила до храму. Я дуже люблю природу та квіти. І мені дуже сподобалась ідея з розміщенням троянд на одязі. Ось погляньте, що вийшло. Це моя вишиваночка.
Зараз до мене в гості приїхала моя улюблена донечка. Вона також захопилася бісером. З її дозволу я покажу вам декілька робіт. Ось це бісерні ниточки для окулярів. Дуня для мене зробила. Дуже зручно і дуже красиво. А ще бісерні перстеники. Ось таким способом ми намагаємося нести в світ яскравість. Я свою вишиваночку обов'язково скоро одягну в день нашої перемоги. Бажаю вам всім витримки, бути сильними, підтримувати себе та інших. Адже ми вільні та незламні. Ми все зможемо, ми все витримаємо.